Вітаю, вітаю, вітаю всіх гостей каналу Живий Обмін Оберіг Життя. Це малесеньке відео показати деякі речі, тому що отримую певні коментарі, що ви чи загубили якесь відео, чи пропустили і не знаєте чому, якесь не можете знайти, чи щось не відображається. Тому дуже швидко два моменти. По-перше, номер один. У таблиці для волонтерів і у таблиці коди ДНК з'явився зміст. Бачите, ось тут перша вкладка «Зміст». Тут є всі посилання на всі мої канали, способи зв'язку, а також абсолютно всі відео по порядку. Так, щоб ви нічого не загубили, не пропустили. Все є за посиланням доступне, тобто ось від першого відео список номер 1, початок роботи, потім весь список номер 5, так, два головних наших, потім буде ще й наступний найголовніший список 8, Гармонія буття. Це всі відео для того, щоб ви мені не казали, що ви щось не можете знайти, <laughs> чи щось пропустили, чи щось не відображається, так? І ви не знаєте чому. Не забувайте, що ось тут, бачите, де відсотки, ви можете збільшити або зменшити, так, щоб було вам гарно видно. Хто не знає, просто нагадую, що така опція є. Ось ми збільшили, і вам видно всі гарно посилання. Вибираєте, що вам потрібно, і переходите за посиланням. Все дуже просто, просто наводите мишку, вам відкривається відео, ви на нього нажимаєте і дивитеся собі на YouTube. Ще раз кажу, ці посилання є як в таблиці для волонтерів, так і в таблиці коди ДНК від Яна Липника. Дві таблиці, точніше, є ось таблиця для волонтерів, знаходяться на драйві. Посилання на драйв, все це є на моєму каналі. Так, ось дивіться, ви тут відкриваєте, наприклад, заходите на головну сторінку. Ось тут є опис мого каналу і посилання Драйв, Інстаграм і навіть Одісе. Там, звичайно, не всі відео, але трохи підзалила, щоб зберіглися, бо все може бути, так? Будь ласка, всі посилання. Як знайти якесь відео? Заходите на головну сторінку мого каналу і бачите, тут є маленька лупа. Саме ось ця маленька, не велика, не ось ця, а ось ця маленька. Можливо, на телефоні вона не відображається, на комп'ютері вона точно відображається. Нажимаєте на маленьку лупу і, наприклад, вам потрібно відео 6. Нажали 6 і шукаєте.
Так, що тут таке? Чому? Ось 66, так, і, наприклад, погано нажала. І вам відображається зразу вам номер відео 66 і навіть список, в якому він знаходиться. Так? Всі списки відео, вони всі у списках відео, тобто їх тут не дуже багато. Головний, перший і п'ятий. Є ще «Вітаю на каналі Живий Обмін», так? Там, де розповідаю, що і як користуватися каналом. Ось всі тут відео, все є по порядку, не губіться. <laughs> Ну, найголовніше, у вас тепер є зміст в двох табличках, і тому ви можете собі запросто ставити, наприклад, тут галочки, які ви пройшли, які не пройшли. Ще також, користуючись моментом, хочу сказати, що в таблиці для волонтерів у вкладці «Живий чат», давайте нажмемо на неї, чудова в нас є тема, ось вона, ми її зберігли, зараз я збільшу. Так, збільшимо. Тик. Написала нам підписниця Алла, і вона знайшла, здається, у Ірини Грант, так правильно, на сторінці класифікацію працівників світла. І я попросила її залишити цю класифікацію. Ось ми її залишили. Хто бажає, почитайте дану інформацію. Можете інтуїтивно визначити, так? Ось вона від Медена, ця класифікація, вона така більш сучасна. Визначити свою групу працівників світла, якщо ви до них відноситеся. Інформація дуже сильно перекликається, вибачте, з інформацією, яку ми розглядали у відео групи душ, також зв'язки між душами. Це більш така навіть ще сучасніша. Ось так, кому цікаво, передивіться, перечитайте, визначте вашу групу, чи тих, хто до вас звертається, так, чи родичів, чи знайомих, чи діточок, хто з ким працює, може бути комусь цікаво. Ще нагадую, так, що у вільній вкладці у нас є наші питання. Тут 10 учасників наразі. Дякую щиро всім, хто відповідає на ці питання і хто додає нові питання. Ми розберемо цю табличку трошечки згодом. Ви можете додавати ще питання, хто не вніс свої відповіді, або, можливо, їх хоче передивитися. Тобто ви можете це все зробити, ще є час, так? Вносити. Все дуже просто, звісно, на комп'ютері набагато простіше, ніж на телефоні. Так, взяли, вибрали якусь, ось, наприклад, 41-шу.
ячейку, написали в ній тра-та-та-та-та-та-та, потім визначили, наприклад, у вас вийшла відповідь так, поставили одиничку. Все. Якщо у вас вийшла відповідь ні, поставили одиничку. Якщо вже тут одиничка стоїть, у вас відповідь ні, ви додали свою. Одиничка плюс 1, значить буде 2. Поставили двійку. Все. Все дуже-дуже-дуже просто. Не ускладнюйте собі <laughs> життя. Користуйтеся, будь ласка. Скоро роздивимося дану інформацію. Ну що, дякую, сподіваюся, що відео було корисним. <laughs> Гарного дня, чудової практики. Бувайте!